Так, продається трактор Т двадцять п'ять з стартером. Все працює, гідравліка працює, ВОМ працює, немає гідроусилителя, тільки руля. Ним нічого важкого не працювалося, тільки тюковка працювалася і комбайн гарбузовий, і все. Є ще ось такі диски на продаж. Так, є каток до них, але лопнута рама. Ще ось культиватор є, але на нього трохи впав ковш, нічого. Культиватор пружинчатий і ззаді чотири борони там. Всі питання дзвоніть по телефону, будемо домовлятися.